Дорога українська родина, ми дякуємо Богу за таке сонечко, яке вийшло зараз на цю площу. Ми бачимо ваші чарівні очі, відчуваємо, що ви любите рідну українську пісню і чекаємо вас всіх на нашій чудовій імпрезі, нашій чудовому концерті спілкуванні. Будуть звучати
Рідні українські пісні, які насправді почали зароджуватись цей самий золотий період української музики. Легендарний Вія Смерічка, де тато писав, творив, співав разом з такими легендами, як Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Володимир Івасюк. Тому у нього є що сказати для вас. І у нас, тому що ми так само росли на цих піснях і так само зараз стараємось нести українську пісню, яка, можливо, багато років була десь не на перших планах в наших ефірах, в нашому медіа. Але я бачу і вірю, що зараз повертається.